Як продавати по даті народження. Сподіваюсь, для вас ця тема також буде дуже актуальна. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що зараз куди б ми не пішли, нас, звичайно, кругом оточують продажі. Нам іноді треба продати ідею, не знаю, своїй подрузі, своєму чоловікові, чи своїй коханій людині, чи своїм батькам, нашому оточенню, без різниці, так? З допомогою чого, так? З допомогою яких інструментів ми це можемо робити? В нас продажі. Звичайно, як звикли всі продажі. Продажа – класика жанра. Є товар, є купець, все ніби дуже просто. Але так як я, наприклад, пропрацювала сімнадцять років в продажах, і дуже багато з, саме з цього відліку часу це були бі ту бішні продажі, тобто я продавала клієнтам бі ту бішного ринку, якщо простими словами, бізнес для бізнесу. Дуже важливо, тобто я би сказала, надто важливо, от формувати ці правильні клієнтські відносини. Коли ви маєте доступ до такої інформації, а таке поняття, тобто як день народження клієнта, ви сто відсотків в цьому ринку маєте, ви маєте певний такий невеличкий вплив, тобто так, як а, доносити клієнту переваги вашої пропозиції, якщо прям говорити такою прям мовою продаж.